Всім привіт! Хочу показати вам, які нові продукти в догляд я буду брати на жовтень місяць. І починаємо. Перше, що хочу я вам показати, це хочу взяти ось такий скраб для тіла з огірком. У мене зараз скраб для тіла з абрикосом. Такий відгук про нього у мене такий протиречивий, тому надію, що цей засіб буде трішки кращий. Він від BioAqua, скраб для тіла з екстрактом огірка, має зволожити шкіру, очищити та живити. Допомагає відкривати і очищати пори, а після цього сприяє їх зменшенню, робить її м'якою, ніжною. На чисту вологу шкіру треба нанести, помасажувати і змити водою, а потім нанести зволожувальний крем. Ціна його була доволі бюджетна, 50 гривень. Він приходить, ще раз покажу, зафольгований. За таку ціну, як на мене, зафольгований, це дуже класно. Трішки пошаруджу, щоб відкрити його. Нічого не відкривала, щоб показати вам в оригінальних, як оригінально приходить запаковано він. Так, ось іде коробочка. І сам скраб. Він приходить в такій пластиковій баночці. Зеленого він кольору. Ось тут, як видно, дійсно, як будто б з огірка частинки. Так, давайте подивимось. Він гелевої текстури. Так, ось так тянеться. Дуже-дуже рідкий. Аромат тут приємніший, ніж попереднього. Огірка я тут відчуваю мало, але дійсно, як будто би подрібнений тут огірок, як бачите, частинки. Аромат мені більш подобається, ніж в абрикосах. З абрикосою дійсно треба було на той момент брати два аромата огірка, а я взяла два аромати абрикоса, тепер жалію, але дуже класний тут аромат. Покажу ближче. Ось так виглядає скраб, чорні такі скрабуючі частинки, але вони дуже-дуже делікатні. Ось так ці скрабуючі частинки. Вони йдуть пластикові, я думаю. Тут немає ні сахару, ні солі. <clears throat> Такі, ще раз повторюсь, дуже приємний аромат. Скраб сам, кому цікаво, піниться. Хто звертав колись в магазинах на нього увагу, скраб дуже гарно піниться.
Шкіру не сушить. Надію, що по властивостям буде кращий, не гірший, так скажу, не гірший, ніж попередній, по аромату вже мені подобається. Так, наступне. Беру в свій догляд ось такий крем для ніг тонізуючий з м'ятою в об'ємі 150 мл від Greenway. Це власна лінія магазину Єва Superfood для тіла. Він має лінійка ця спрямована на збагачення шкіри тіла спеціальними поживними речовинами та вітамінами. Екстракт м'яти підсилює мікроциркуляцію крові, знімає втому та освіжає шкіру. Має бути відчуття свіжості та легкості для ваших ніжок. Так, він <clears throat> не зафольгований, білого кольору. Мені здається, він буде дуже легенький, але зараз <clears throat> відкритого взуття вже ми практично не носимо, тому мені здається, що зволоження вистачить для шкіри. Ось такий він. Аромат дійсно м'ятний. Відчувається м'ята так насичено, легко розноситься, швидко, мені здається, буде вбиратись. Зволоження, ну, не можу сказати, в пустих пляшечках буде відгук щодо зволоження, але на перший погляд середньої консистенції, я думаю, що середньої зволоженості буде даний крем, але насичений аромат м'яти. Так, далі ось такий крем для рук з емолентами, відновлення 24 години зволоження для дуже сухої та чутливої шкіри. Немає ароматів віддушок, об'єм 150 мл, серія Avon Care Derma. Так, тут нічого такого особливого не пишеться, склад кому цікаво. Я взяла даний крем для вечірнього догляду, він також не зафольгований, дуже густий. Ось, як бачите, дуже густий. Вбиратися буде довго, тому тільки для вечірнього догляду. Аромату дійсно ніякого немає. Такий кремний аромат, в принципі, більш немає нічого. Він дуже жирний, дуже довго вбирається, бачите, залишає, легко його не вберете, залишає білі розводи.
Так, розноситься нелегко, хочу я вам сказати. Шкіра дійсно відразу зволожується, відразу стає такою гладенькою, відчувається живлення. Дійсно, тільки для вечірнього догляду, тому, взявши його, я не прогадала. А для денного догляду, я надіюсь, мені підійде ось такий крем від бренду Lee of Miss з персиком і з медом, з нікотинамідом, крем для рук. Ось така чудова коробочка. Він був зафольгований, об'єм 80 грамів. Я вам його показувала в своїх придбаннях. Дуже класно виглядає даний кремчик. Ось така миленька лапка. Він також йде не зафольгований. Так. Аромат персика тут не відчувається. Він середньої вже консистенції і не легкий, і не такий дуже жирний. Вбирається, в принципі, непогано. Я думаю, що підійде на денне застосування ось така мила, чудова лапка. Там є ще різні варіанти. Якщо даний крем, вибачте за такі звуки, відкрите вікно, тому що дуже жарко сьогодні. Тому, надіюся, даний крем мені підійде і мені сподобається, і я куплю ще інші варіанти від даного бренду. І засоби для обличчя хочу вам показати. Перше, що я беру, це ось таке Єлізавека. Такі засоби від висипань. Хто знає, ось такі наклеєчки. Їх тут дві штучки. Відсвічує, як краще показати, щоб було їх видно. Ось так трішки видно. Ось різного розміру, ось так, різного розміру вони є. Вони тут йдуть з якоюсь, напевно, кислотою. Тут не написано, перекладу немає. Склад весь китайською, корейською. Тому 3-4 дні пишуть для використання, щоб висипання зійшли на взагалі не було їх. Тому, надіюсь, цей засіб дійсно буде справлятися зі своїми завданнями. Наступне Що я хочу взяти, це ось такі пробні зразочки. У мене є сироватки есенції для обличчя зволожуючі з червоним гранатом від бренду Kansai. Об'єм тут дуже маленький, 2 мл. Вистачить його на один, можливо, на два рази. Тому спробую, якщо буде класний, можливо, купити повний розмір. Так. Наступна сироватка вже в великому об'ємі від бренду Adeline, колагеновий ліфтінг сироватка. Об'єм її доволі великий, як для сироватки, 80 мл. Ампула сироватка з ліфтингова з колагеном. Так, якщо овал обличчя поплив, а шкіра втратила свою свіжість, вимагає додаткового догляду, на допомогу прийде ця сироватка. Вона містить високоактивні речовини, колаген діє на клітинному рівні, зволожує шкіру і повертає їй об'єм і пружність. Алантоїн відновлює водний баланс шкіри, тригалоза тут також входить, яка зволожує, допомагає клітинам зберігати вологу і підсилює дію інших компонентів. Також комплекс рослинних екстрактів з цитрусових, центели азіатської, гінкго білоба, прополісу, добре живить шкіру, насичує вітамінами, ніацинамід нормалізує секрецію сальних залоз та має протизапальну дію, освітлює пігментні плями. Так, нанести кількість вмісту на обличчя і шию, зону декольте також можна застосовувати не тільки на обличчя, а й на тіло. Так, склад, кому цікаво. <clears throat> Це, я так думаю, що це Корея. Так, такого сироватки в мене в використанні не було. У мене зараз закінчує сироватка для вечірнього догляду, тому надію, що ця підійде. Це пластик, це не скло, але дуже так золото, дуже так гарно виглядає. Так, руки вже в кремі, не можна класно відкрити його. Так, давайте спробуємо. Тут іде піпеточка, як завжди, в сироватках. Тут ще йде, мені подобається ось такий, перший раз бачу, такий як ограничитель. Тому давайте подивимося. Так, видно, я сама через камеру не дуже бачу. Сироватка не рідка. Це дуже класно, тому що буде економна в використанні. Такого жовтуватого кольору. Ось. Не дуже рідка, не дуже, бачите, розтікається, але дуже легко розноситься. Це одна капля, як ви бачите, вистачає на цілу долоню. Тут уже крем, тому Дуже приємний аромат даної сироватки. Вона не липка по першому відчуттю. Також відгук свій буде в пустих пляшечках мій. Наступне, що я хочу взяти від бренду Seine. Ось такий пілінг з гліколем та молочною кислотою 5%. Чи це молочна кислота 5%, чи це гліколєва кислота також 5%. Незрозуміло трішки. Об'єм 30 мл. Так, нанести пілінг на очищену суху шкіру обличчя та шиї. Уникати області навколо очей, тримати 10-15 хвилин, після чого змити великою кількістю води. Використовувати 2 рази на тиждень. Вранці рекомендується захищати шкіру сонцезахисними засобами. Це пластик. Так, на цю руку вже будемо використовувати. Придбання було в магазині Аврора. Там також можна купити даний бренд. Ось так виглядає даний пілінг. Він густий. Аромат такий кислотний, ніби трішки аромат. Мені чимось чути трішки як укропом якимось. Укроп такий сушений. Якась приправа, як так, ось так наноситься він, як гель розноситься. Дію свою можу сказати його на обличчя тільки після використання. Вам на даний момент можу показати тільки його консистенцію. Так, ось такий продукт буде з новиночок. Наступне, що я хочу взяти, це ось такий 2 в одному, також пілінг, але ще й маска від польського бренду Under 20, антиакне з олією томату, таману, гідролат з косанки. Так, немає тут перекладу, великий об'єм 130 мл. Так, він має, ограничить виділення себуму, антибактеріальний ефект має бути та заспокоювати шкіру. Так, використання даного пілінгу. Розподілити на обличчя, делікатно Наносити на шкіру навколо очей, не наносити. Далі змочити водою. Це наносити як маску, тримати 3-5 хвилин. Можна на декольте і та шию використовувати. Так, дуже великий такий об'єм. Також не зафольговано. Давайте на цю руку. Ось такого білого кольору. Ось так виглядає дана маска. Пілінг, тут є такі маленькі скрабуючі частинки. Тут такий не кислотний, а механічний буде пілінг. Нанести, я думаю, і змити 3-5 хвилин і змити масажними рухами. Аромат трав'яний. Буде дуже-дуже делікатне пілінгування шкіри. Ось так. Непогано так піниться. Думаю, буде класно у застосуванні. Трішки це, що мені не подобається, що не пишуть, це я купувала в магазині Єва, що там немає перекладу українською мовою. Так, наступне, що я візьму, це ось така маска для обличчя від бренду Gmail, напевно. З чим це ця маска? З женьшенем. Anti-Age нічна маска. Її можна наносити в двох варіантах. Так, ось тут спосіб застосування є. Її можна наносити на обличчя на цілу ніч замість нічного крему і зранку змити, а можна нанести на обличчя ввечері, там потримати, скільки ви там хочете, там 10, 20, півгодини, і потім її змити. Об'єм гігантський 200 грамів, це Китай. Тому купувала я її бюджетно, десь за 35 гривень в магазині. Тому, знаєте, якщо не підійде, дуже жалко буде її викинути. Також немає перекладу. Також вона зафольгована. Вже відкрила, я відчуваю цей аромат женьшеню, так. Тут нема ніякого такого закривачки. О, дуже насичений такий аромат. Вона йде гелева.
Такого оранжевого кольору. Для осені, зими дуже класна щодо зволоження. Ось така гелева масочка. Такий дуже насичений аромат на любителя. Як на мене, я буду використовувати її тільки наносити і змивати, тому що цілу ніч відчувати на собі аромат даної маски я не зможу. Це дійсно женьшень, імбир, що це женьшень, мені здається. Ось так гелева вона, нанести, потримати там скільки, я думаю, скільки витримаєте, тому що з цим ароматом дуже довго не зможна бути, і змити. Також відгук буде в порожніх пляшечках. Так, і ще тканинні масочки, які я беру в цьому місяці. Це перша ось така маска яєчна на зволоження від бренду BioAqua. Так, з екстрактом яєчного жовтка. Має зволожувати та розгладжувати шкіру, надавати їй природнє сяйво. При регулярному використанні шкіра стане м'якою на дотик, буде мати здоровий та доглянутий вигляд. Впливає на очищення та зменшення розширених пор, зволоження та освітлення, сприяє зменшенню появі прищів та вугрів. Нанести на 15 хвилин і не змивати. Ну, перше, що вона має зробити, це зволожити. Все інше тільки при частому використанні однієї тієї ж самої маски. Так, наступна це від бренду Libelge, маска з прополісом. Має заспокійливий протизапальну дію мати, усувати почервоніння, вітамінізувати шкіру, наповнювати її корисними мікроелементами, відновлювати гідроліпідний баланс, зміцнювати захисний бар'єр. Боже, прям чудо-маска. Відмінно бореться з лущенням, сухістю шкіри, живить її, пом'якшує, підвищує здатність протистояти агресивному впливу навколишньому середовищу. Також не змивати. Об'єм тут вже поменше 30, 25 мг, тут 30. Ні, також 25 мг. І третя остання масочка це від Nivea Cellular Filler. Це тканинна кріомаска Hyaluron Cellular Filler. Так, доглядає за обличчям, використовуємо холод для ефективного впливу на ознаки старіння. Насичена сироваткою з гіалуроном, активаторами колагену та еластином, що активує клітини шкіри виробляти власний гіалурон, колаген та еластин. Через 10 хвилин уже контури обличчя відновлені, шкіра більш пружна, зменшуються зморшки, шкіра наповнена вологою, гладенька на дотик та зволоження протягом 24 годин. Ну, враховуючи, що ціна її без знижок близько 100 гривень, я думаю, що щось вона да має робити. Її треба Покласти в холодильник на 10 хвилин, потім нанести на обличчя, тримати всього 10 хвилин, залишки розподілити на шкірі або видалити ватним диском. Об'єм її тут, об'єма щось я не бачу, не пишеться об'єм даної масочки. Написано тільки, що це тут одна маска. Ну, думаю, що буде непогано. Виробник Франція. Також свій відгук буде в порожніх пляшечках. Ось такі новинки для догляду я буду використовувати в жовтні місяці. Дякую всім, що мене дивилися. Все буде Україна!